Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Мешканка села не порозумілася з іншою. Про суть непорозуміння далі у прямій мові.
Коли я обратила за ту землю, що мама, моя сестра платила мамину землю 10 років у сільську раду, за ту землю, вони мені сьогодні показують під конторою вчора отак. То це ж неправильно, і хлопці.
За даним фактом було відібрано пояснення, потерпіла написала заяву, за якою буде проведено перевірку. Зламавши замок до квартири, цей чолов'яга пішов пиячити, залишивши дружину і малолітню дитину на 2 дні заручниками у власному помешканні. Завдяки небайдужим громадянам двері до помешкання відчинили, а у горе чоловіка відібрали пояснення. Далі у цій справі буде розбиратись дільничий. Акумулятор та цеп до бензопили один з сусідів поцупив у іншого. За даним фактом ведеться перевірка, в подальшому буде порушено кримінальну справу за крадіжку. Одна з волонтерок вирішила привласнити кошти, зібрані на лікування дитини.
Вона працювала волонтером по зборам коштів на Спаського Богдана. Це білоцерківський хлопчик, у якого двостороння сенсоневральна глухота. Ми працюємо з цією дитиною вже з місяць. Робимо переводи коштів мамі. Сьогодні в нас був запланований перевод мамі. Сьогодні сталася така ситуація, що Олеся, приїхавши з Солочиського на Привокзальну, мала видати нам бокс, про що вона була повідомлена. Коли ми приїхали на місце події, вона перетелефонувала нам, сказала, що вже йде додому, і віддала вже бокс нашому працівнику. І вона не бачила ні його лиця, не чула ні його голоса. Не впізнавши його, вона йому просто віддала бокс. Це та легенда, яку вона розказала нам.
Я не знаю, ему ли я его отдала. Я думала, что я отдаю бокс Никите. Голос очень похожий вроде бы на Никитин.
Ты видела лицо этого человека?
Мужской, спокойный. Что?
Ты видела лицо этого человека?
Нет.
Усі особи даного інциденту з'ясовані, ведеться слідство. У цій сварці не порозумілися чоловік з дружиною. Зібрані матеріали передано дільничому для подальшої перевірки. Внаслідок відключення води сусідка з верхнього поверху затоплювала сусідів, проте достукатись до неї вдалося лише правоохоронцям. Потоп було припинено, а надалі сусідам доведеться виясняти стосунки у суді.
На протязі тижня до Білоцерківського відділу поліції надійшло 803 звернення громадян, 234 з них по лінії кримінального блоку. Працівниками груп швидкого реагування було складено 149 протоколів за адміністративне правопорушення, із них 7 по статті 130 керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. По гарячих слідах було розкрито 6 злочинів.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто Урочисто присягаю вірно служити українському народові.